Водолії, вітаю вас! Травень місяць не менш турбулентний, ніж квітень, і закликає нас до того, щоб ми активували енергії затемнення восьмого квітня, оскільки двадцять шостого травня Марс, управитель цього затемнення, з'єднується із градусом, в якому воно відбулось. І таким чином ми вже по травню робимо активні кроки, але й під кінець цього місяця отримуємо підтвердження того, що вороття немає, але є активний рух, і він правильний. Наші починання, наші дії, наші напрямки і перспективи підтримані кармічно і закликають нас до того, щоб ми зрушували, щоб приймали рішення і щоб це було дійсно для нас цікаво, оскільки затемнення сонячне у вашому третьому секторі гороскопа Водолії, у секторі вашого близького оточення, перемін на роботі, перемін у колективі, додаткових навичок, потреби у навчанні, потреби в оволодіння якимись певними е, такими інструментами, якими ви не володіли, або відточування майстерності, як то мовні курси, наприклад, або додаткові сертифікати, підтвердження, візи, посвідки, дозволи, оформлення документації, також оформлення паспортів, громадянства, тобто закріплення таке офіційне, взагалі будь-яка інформаційна така підтримка вашого перебування в певному місці, чи то близькі переїзди і необхідність вирішення питання, оренди, винаймання житла, офісні торгівельні приміщення, потреба в тому, щоб займатися торгівлею, наприклад, або ви працюєте у цій сфері, у вас там просто зараз надзвичайно швидко і стрімко розвиваються події, ви хочете відокремитися або ж хочете знайти таку роботу, яка зможе сформувати таку стабільність по вашому власному розумінню, щоб ви могли впевнено існувати у вашому бізнесі, розпочати в діяльності, наприклад, на свій власний розсуд, або надавати такі послуги, наприклад, які будуть все ж таки вами більше передбачені, а не тими умовами, які виникають супутньо. Також це важливі переміни у братів-сестер, сусідство може змінюватися, також колеги по роботі, може бути така постійна зміна колективу відбуватися, також потреба навчатись, потреба здати на права, зміна транспорту, зміна усіляких речей, які потрібні вам у вашому щоденному ем, житті. Тобто це безпосередньо і транспорт, і торгівельні операції, перетин кордону, дозволи, зустрічі, виступи, також може бути робота із інформацією або потреба орієнтуватися у її постійному оновленні. Також це різноманітні консультативні послуги, які ви можете надавати або ви шукаєте інформацію.
Це теж дуже імовірно. Ви знаходитеся в пошуку і знань необхідних, і тих людей, які можуть їх надавати. Також потреба у тому, щоб отримувати якісь певні підтверджуючі документи, закінчувати курси, сертифікати, застосовувати їх десь, крім того, вчитись працювати руками, наприклад, тобто практичне знаходити застосування тому всьому, що ви знаєте. І ось бачимо ми по енергетиці травня, що Марс вже у третьому секторі вашого гороскопа знаходиться на травень місяць, він в Овні, він у себе вдома. Тобто ваша вже конкретно потреба змінювати роботу або місце проживання, вона вже не просто зависла у повітрі, а це вже активний рух. Або ж ви вже виходите на роботу, наприклад, або ви вже приймаєте цю пропозицію, чи ж ви вже працюєте, наприклад, ви на певній посаді, да, або виступаєте, або їздите кудись, тобто прям конкретні зусилля докладаєте до цього. Також по Венері у Тільці в четвертому секторі гороскопа приємні новини вдома стосовно ваших домашніх, стосовно ваших батьків, також стосовно місця вашого проживання, наприклад. Тобто ви можете отримати таку інформацію, отримати якісь гроші або від ваших домашніх, або на житло, або ж також приємна людина, наприклад, для вас прийде в гості або принесе вам таку якусь певну звісточку, подарунок, покращення житлових умов. Так теж може бути. Також, зокрема, для вас це і розв'язання, якоїсь певне сприяння тому, щоб розв'язати ситуацію з еміграцією, приміром, із юридичним оформленням житла, з місцем вашого перебування, із тим, щоб пов'язати заробітки і житло, наприклад, або ж для того, щоб осісти в певному конкретному місці, яке для вас дає можливість заробляти, або ви таке шукаєте, наприклад. І ось такі можливості можуть у вас бути. Також це ситуація пов'язана із таким налагоджуванням ситуації житлової, коли ви продаєте або купуєте щось. Тобто буквально ви можете на цьому заробити, або на оформленні якихось документів, або будете за цими документами звертатись, наприклад, і вам посприяють швиденько отримати, нададуть необхідну консультацію, допоможуть юридично вирішити питання, або ж стосовно ваших домашніх, усілякі різні дозволи, відрядження якісь на навчання, наприклад, або приїжджають навпаки домашні додому десь звідки, да, або ви їдете до них, так теж може бути. Також зустріч просто в колі сім'ї, дуже ймовірно так може програтись. Меркурій директний з двадцять п'ятого квітня, також він з'єднується в цей день із вузлом майбутнього раху і дає нам Старт. Ми, наприклад, отримуємо транспорт на те, щоб переїхати. Здійснюється наш переїзд безпосередньо, отримаємо документ, ми відновлювали, і ось тут, приміром, він вже у нас на руках. Розпочинаємо навчання, отримаємо необхідну інформацію. Також це можливість поїхати, можливість переїхати, можливість вийти на роботу або взагалі її шукати. Тобто ви вже допрацювали, наприклад, в якомусь певному місці, а тут ви знаходите, да, такі певні вже можливості, вже є ясність контактувати, зустрітись, отримати документ або навпаки податись на певний документ, також на його отримання, запланувати якусь зустріч або здійснити її все ж таки, додзвонитись навіть до когось, так теж може бути. Купити якийсь певний вид аксесуарів, побутова техніка, транспорт відремонтувати, зокрема. Також взагалі зрушити з місця питання потреби у транспорті. Потреба в тому, щоб підписати, наприклад, якийсь документ, якусь провести операцію, да, таку, яка потребує фінансову, наприклад, документальну, да, яка потребує вашого підпису, вашої присутності. Так теж може бути. восьмого травня молодик у вісімнадцяти градусах Тільця у вашому четвертому секторі гороскопа. Питання домашні стосовно всіх домашніх, переїзду, переоформлення, купівлі-продажу, розширення, заробітку на житлі. Це все проясняється. І це такий важливий лейтмотив травня місяця для вас. І тут підкреслюємо, що Плутон переходить у ретроград третього травня. Він із вашого першого сектора гороскопа до дванадцятого жовтня поточного року буде повертатися у дванадцятий. Тобто буквально від того, що ви починаєте, як ви це бачите, скільки ви вже доклали, приміром, зусиль, ви знову повертаєтеся до того, з чим ви ще не розібралися. Або ж це питання повернення, питання якихось внутрішніх страхів, питання зміни цілей, чого вам ще, наприклад, не вистачає для чого, для того, щоб досягти цього, для того, щоб змінити діяльність, одружитися, наприклад, або розірвати стосунки, або особисто вам, що треба відпустити, які страхи, які залежності, які свої трансформації здійснити. Тобто для вас важливість своїх внутрішніх таких дотичних факторів до тієї ситуації, в якій ви опиняєтесь. Тобто зміна на певних умовах, які вам ще в собі треба віднайти, віднайти на це сили, створити свою власну таку трансформаційну якусь певну конструкцію, яка дасть вам поштовх до того, щоб приймати ті чи інші варіанти розвитку подій. тринадцятого травня бачимо з'єднання сонечка із Ураном у вашому четвертому секторі гороскопа. Знову ж ситуація із домашніми, з членами родини, зокрема батьки це можуть бути, коли ви Можете поєднати і ваші особисті переміни, і, наприклад, з партнером. Це до знайомства дуже сприятливий період, але або така людина, яка дасть вам якусь інформацію, або якась новинка. Тобто ви буквально приймаєте ці переміни, цю можливість якось впливати на ситуацію, те, що вона буде змінюватися. Також Меркурій виходить із ретроградної петлі тринадцятого числа, а п'ятнадцятого входить у Тілець, у ваш четвертий сектор гороскопа. Ось тут питання дитячі, питання оплати, наприклад, навчання дітей, перебування дітей, безпеки дітей, де їм краще проживати, куди їх перевести. Або ж питання облаштування, наприклад, дитячого, якщо у вас народжуються діточки. Також ситуація пов'язана із фінансуванням потреб, наприклад, дитини, якщо це стан здоров'я, якісь, якась певна ситуація, і залучення ще коштів партнера. Тобто, наскільки ви можете розраховувати на вашого чоловіка, дружину, на клієнтські виплати, на підтримку держави, наприклад, страхування, кредитування, якісь дотації, виплати соціальні, ось це все приходить до вашої домівки. Тобто тут же і якби приємні новини, якесь приємне спілкування, да, щось таке цікаве, близьке вашому серцю, і в той же час розмови про те, як ще ця ситуація може розвиватися, в якому саме ключі, які підібрати інструменти для того, щоб уникнути усіляких е, таких непередбачуваних обставин або їх мінімізувати, оскільки Меркурій ще по тільцю, то тут вже таке мислення більш практичне, як це здійснити, що я маю, що мені ще необхідно якби добрати, да, з чим треба попрощатися, оскільки по тільцю зараз Юпітер з Ураном, да, у вашому в четвертому секторі гороскопа з'єднання було двадцять першого квітня. Ось тут усілякі різні можливості. Все залежить від того, який варіант розвитку подій ви готові приймати. І знайомства можуть бути, і підтримка фінансова, і через зв'язки, наприклад, і через соціальну протекцію, також якісь видача, наприклад, да, можливостей на проживання в якихось певних умовах, да, протягом тривалого часу. Також можливість адаптуватися, наприклад, приймаючи уранічну енергію, щось нове, щось таке, що треба долучати у своє життя. Ось це все такі важливі аспекти. Також можливість перед, змінити житло, тобто переїхати просто, або ж це житло видозмінити для того, щоб орендувати, наприклад, разом з кимось.
Так теж дуже може бути пошук такого орендодавця, або викуп такої нерухомості, або виплата по частинам. Тобто все це от на повістці дня, яким чином ми можемо вирішувати ось ці наші такі побутові питання. З сімнадцятого по двадцять третє травня стеліум, скупчення планет у Тільці. Тут і Селена, наша кармічна допомога, сприятливий такий чинник, який дає нам результат наших таких благочестивих діянь, помислів і енергії, яку ми направляли у цей світ ще зарані. Також тут Юпітер, Уран, Венера, Меркурій і Сонечко до двадцятого травня. Потім воно перейде у Близнюки. Так ось бачимо, що у четвертому секторі вашого гороскопа зараз усіляке сприяння тому, щоб ви все те матеріальне, що у вас є, всю ту якість трансформували на нові креативні умови. В таку послідовність, коли це не просто скупчення, наприклад, да, якихось запасів умовно, да, в погрібі, а коли це такий рух, коли це більше нагадує крамницю, коли у вас і щось є, і в той же час ви це продаєте, наприклад, ви враховуєте потреби оточення, за чим до вас приходять покупці, і в той же час ви у постійних стосунках із тими людьми, які вам підвозять товар, да, із постачальниками, самі ще щось вирощуєте, додатково розбираєтеся з цим, освоюєте свої аграрні навички, також коректуєте і знаходитесь у такому розумінні, що ще треба, щоб цей погріб був облаштований, бо до вас не будуть приходити клієнти, щоб було і цікаво, і реклама обов'язково, і безпечно в той же час, щоб воно мало якусь сталість в наших реаліях. Ось це все така картина, яка зараз от нагадує вирішення питання стосовно вашої оселі, ваших домочадців, місця вашого проживання, ваших статків майнових в першу чергу, оскільки четвертий сектор гороскопа той, який внизу знаходиться. І ми маємо впевнено стояти якби на своїх двох. Одна зараз у нас до цього прицільна увага долі якраз відбувається, щоб ми вибрали саме свій вектор розвитку. І ось повня двадцять третього травня, ми про неї ще поговоримо окремо, так само як про молодик восьмого травня і інгресію Юпітера у Близнюки, яка відбудеться двадцять шостого травня. Однак ця повня висвітить дуже багато ваших планів, фінансових можливостей до їх втілень, різноманітних сприянь і всього того, що може посприяти вам із вашими домочадцями, із розширенням вашого житла, наприклад, да, із якимись цікавими зустрічами в тому числі. двадцять другого травня бачимо тригон між Сонечком і Плутоном. А Плутон активувався у Водолії в поточному році, у січні. Так от зараз сприятлива можливість від нього, тобто в усіх Від усіх тих перемін, які ви в собі ініціювали, трансформації, коли ви розуміли, що вам треба змінитися, необхідно докорінно просто змінити свої погляди на багато сфер вашого життя. Ось це все зараз може принести вам дуже приємні результати. І стосовно партнерства, такого знайомства або вже народження стосунків, коли ви вже одружуєтесь, наприклад, коли ви при надії народжуєте діточок, або маєте таку пропозицію, наприклад, до проживання разом, сюрприз якийсь певний, такі, такі цікаві новинки, коли ваша видозміна, зміна вами цілей, бажання вхопитися за якусь таку власну трансформацію і відповідальність за те, що в першу чергу ви зараз рушійна сила ваших змін із Плутоном у вашому першому секторі гороскопа. Ось тут будьте уважні. Або ж стосовно ваших дітей ви можете багато в чому посприяти і визначити напрямок їх життя, вплинути на цей процес. Або ж стосовно вашого бізнесу, хобі, приємних для вас подій, так само приємних для вас людей, кар'єри, соціальних можливостей, можливостей до реалізації в такому ключі, який вам подобається. двадцять п'ятого травня також бачимо тригон Плутона і Венери. Він ще раз підкреслює нам важливість ваших власних трансформацій, що ви цілі, які буквально пронизують зараз ваше життя, і ви від одних відмовляєтесь, і під інші підлаштовуєтесь, щось приймаєте, щось ви докорінно не можете в собі змінити, наприклад, да? І намагаєтесь відтягувати якісь процеси, або вони просто для вас неприйнятні. Ось такі видозміни зараз і готовність, в принципі, до того, щоб перебувати в процесі трансформації, як би це важко не було, оскільки Плутон управляє у вас десятим сектором гороскопа, це доленосні переміни, не просто там на рік, на два, це дійсно те, що визначає вектор життя докорінно. Ось це все також дає вам можливість, зокрема, і через прийняття якихось соціальних рішень, якби і тиск присутній, і в той же час ви можете відгукнутись на якісь нюанси, вони у вас з'являться. І вирішити питання, в тому числі вашого місця перебування, еміграції, переїзду навіть в межах за кордону, долучення до якоїсь спільноти людей. Можливо, ви в якомусь середовищі познайомитеся, наприклад, з вашою другою половинкою, або зустрінете таку людину, яка вам багато чого роз'яснить. Або ж ви зможете прийняти ту ситуацію, в якій ви знаходитесь, бо вам цікаво в якомусь місці. Ви бачите, що тут перспективніше, або вам необхідно повернутись і ви перевезете в інше місце ось такий ваш, наприклад, документ, який дозволяє вам там перебувати, або ви відучились і тепер можете практикувати, або заробляти, да, якимось чином можете закріпитись десь, або налагодити міжнародні зв'язки, поїхати на навчання, наприклад, піти кудись вчитися і завдяки цьому вирішити якусь певну купу питань у вашому житті, переїхати кудись далі, наприклад, в іншу місцевість. Також це ситуації різноманітних купівлі-продажу майна, заробітку на ваших ресурсах майнових, які у вас є. Тому, водолії, зверніть, будь ласка, увагу, таки сприятлива друга половина травня стосовно ось таких фінансових можливостей. Але головне, щоб ви внутрішньо якби були до цього готові і приймали все те, що ви дійсно можете тягнути, або ж відчували в собі сили, наскільки ви дійсно конкретні у прийнятих вами рішеннях. Ще вісімнадцятого травня ми бачимо з'єднання Сонечка з Ураном, Сонечка з Юпітером і Венери з Ураном у вашому четвертому секторі гороскопа. Тут може бути момент ясності, чіткості, якоїсь такої інсайдерської інформації, раптової можливості, усвідомлення того, як це все можна поєднати, яка та ідея для вас найкраща, наприклад, звідки вам взяти інформацію, як вам це скомпонувати, як вам розподілити, наприклад, і вашу роботу, і ваш е, спосіб проживання, і можливість застосувати тут те житло, яке у вас є, наприклад, щоб докласти ці гроші і купити в іншому місці, наприклад, щось, або переїхати, або забрати ваших близьких, або навпаки поїхати до ваших близьких, чи ж оплатити, наприклад, на певний час місце вашого проживання, чи знайти таких компаньйонів просто по винайнятому житлу. Так теж може бути і людей, наприклад, які пропонують до здачі таке житло, різноманітні, цікаві такі варіанти, коли сонечко підсвічує можливості. Буквально ви заходите в кімнату із ліхтарем або вмикаєте світло. І ось вам було незрозуміло, що там ще нового з'явилося. Тепер ви це просто бачите. І крім цього, у вас є бажання до змін. Ось що тут ще ключове, що є розуміння того, що так вже не може бути. Це вже для вас теж застаріло і дуже вас гнітить ця ситуація. двадцятого травня бачимо з'єднання Марса із вузлом Раху у вашому третьому секторі гороскопа. Підкреслює нам ще раз необхідність і спілкування, і починання зміни роботи, зміни оточення нашого, активної своєї позиції, в тому, як конкретно як ми працюємо, де ми працюємо, ким ми працюємо, так теж може бути, нашої ролі в нашому близькому оточенні, в нашому колективі, наприклад, да? Тобто така робота з інформацією, з документами, відправлення, ось цей такий рух, який зав'язаний на і близьких людях, і тій інформації, яка поступає, але в той же час ви це направляєте на свій власний розсуд, застосовуєте до свого життя. Крім цього, сонечко переходить у Близнюки, у ваш п'ятий сектор гороскопа, також в цей день, двадцятого травня. І тут вам вже цікавіші стають справи ваших дітей. Або ж стосунки, наприклад, вони вже розвиваються, набирають якихось нових таких, да, нюансів, відтінки якісь у них з'являються. І вам стає цікаво, вас видно, вас цікавить ця сфера вашого життя. Відпочинок також може бути, зустрічі з людьми, які вам цікаві, і поїздки якісь приємні, подорожі, спілкування, це навіть відпустка може бути. Також ситуація такого, такої уваги до справи, яка вам подобається. Коли ви задумуєтесь, наприклад, про це ще з Марсом по третьому сектору гороскопа, чому б вам не працювати згідно із вашими уподобаннями? Наскільки це можна у вашому житті так заакцентувати, щоб це дійсно було вагомим аргументом, щоб це було способом заробітку. І ключовим є вирішення все ж таки питання місця проживання, тому що це ще треба в конкретній місцевості десь з'єднати влучно. двадцять шостого травня Юпітер робить інгресію в Близнюки у ваш п'ятий сектор гороскопа. Ось тут питання домашні, зокрема, підкреслюються і з точки зору вагітності, народження дітей, народження наступних дітей, зустрічей декількох прихильників, декількох пропозицій, наприклад, взагалі щасливих подій, шлюбу, приємних подій також у ваших батьків, ваших ситуацій такого характеру, коли те, що вам подобається, ніби розширюється, зростає, його стає більше, і на задоволення більше часу, і можливостей більше, і цікавість якби до цього зростає. Також, коли мрії стають от більш конкретними, вони пов'язані з вашим конкретним видом діяльності, з конкретною людиною, наприклад, або з дитиною, або ж з місцем проживання. Тобто буквально це ось такий сприятливий час, однак про це ще в окремому відео. Також тридцять першого травня Меркурій з'єднується із Ураном у Тільці, у вашому знову ж таки четвертому секторі гороскопа. Цікава можливість, новинка, можливість, наприклад, в порядку черги, да, опинитись на першому місці, бути почутими, отримати сприяння, також, наприклад, якусь таку цікаву інформацію, або оновити, здійснити ремонт, просто зрозуміти, за які кошти ви можете це зробити.
Або куди переїхати, або отримання документів, наприклад, на переїзд, або посвідок, дозволів, віз, робочої візи, наприклад. Да? Тобто ви прям сприятливо закріплюєтесь, є про що говорити, якби вдома, є і місце роботи, і місце проживання. Також для вас це приємні події у зв'язку з вашими дітьми можуть бути несподівані, якісь рішення, можливо, на яке вплине ваша дитина, або ж ви будете компонувати із вашим партнером прийняття рішення стосовно розширення родини, наприклад, да, і ви зрозумієте, що вже немає про що говорити, що вже все сталося, наприклад, да, і це теж дуже вплине на вашу сьогоднішню реальність. Або прийняти рішення про те, що ви вже будете в парі, що ви нерозривно пов'язані з вашим партнером. Також стосовно підтримки з боку інших людей, або ж це можуть бути виплати також несподівані, несподіване вирішення питання на вашу користь, або чоловік, дружина вам посприяє, наприклад, фінансово вас підтримає, так теж дуже може бути водолії. І крім цього, можливість докласти гроші, наприклад, до того, щоб переїхати, поїхати, купити, продати, закрити якісь певні боргові питання, або отримати можливість повернутися в якесь житло. Тобто, якщо це був якийсь спірний, наприклад, об'єкт, то тепер є можливість його викупити або отримати спадщину. Так теж може бути. Я вам бажаю всього найкращого, водолії. Бажаю вам сприяння зірок у вирішенні всіх вас, ваших домашніх і не тільки питань. І хочу наголосити, що ключі до цього періоду, як і до цього такого трансформаційного часу, це переміни, до яких ви готові, які ви не просто ініціюєте, приймаєте як даність, як якийсь факт, і вони просто доленосні, ви ем, намагаєтеся, да, обрати якийсь вектор життя, але доходите до якоїсь крапки і потім якби перелаштовуєтесь на інші рельси ніби. То ось тут я вам бажаю побачити цей дальній, далекий такий перспективний шлях, ту колію, яка приведе вас не просто в іншу місцевість, в іншу реальність, а приведе дійсно вас туди, де ваші надії будуть виправдані, де вам буде добре. Дякую вам, до побачення.